Спочатку карантин, тепер війна. Українці змушені адаптуватися до нових реалій життя. Зокрема, доводиться підлаштовуватися і закладам освіти. Так, студенти Одеського національного університету імені Іллі Мечникова продовжують навчання, використовуючи змішаний формат.
Якщо студент знаходиться за межами, наприклад, України чи за межами регіону, не може знаходитись в аудиторіях, в цьому випадку ми забезпечуємо або синхронний режим, коли частина студентів знаходиться в аудиторії, а частина в онлайні, в Zoom можуть чути, що відбувається в аудиторії, приймати участь в навчальному процесі і таке інше.
Тим студентам, які не можуть відвідувати заклади освіти, запропоновано продовжувати навчання в дистанційному режимі.
Для тих, хто не може з якихось причин долучитися безпосередньо до аудиторної роботи, так, але можуть отримати інформацію через дистанційні платформи, це Moodle, це Google Class, і, відповідно, не випасти, як то кажуть, з освітнього процесу, так, а продовжувати навчання.
І все ж таки викладачі та студенти мріють навчатися в офлайн режимі, сісти за парти, отримувати знання в живому форматі. Для цього в університеті створено всі необхідні умови.
Дійсно, наші укриття забезпечені усім необхідним. Перш за все, це і вода питьова. Другий момент – це і харчування необхідне, яке в разі потреби на перших 3 доби, згідно норм чинного законодавства, це все в нас є, тому наші майбутні абітурієнти можуть бути, їх батьки можуть бути забезпечені, що все це перевіряється і студентство до цього активно долучається.
Освітній процес в університеті продовжувався і під час блекаутів.
Дійсно, ми пішли по шляху ущільнення графіку навчального процесу і активізували роботу, забезпечили освітній процес таким чином, щоб додавались там у нас четверті пари, в окремих випадках працювали навіть в суботу, в той час, коли було більш-менш тепло. На період саме, тоді, коли температура була не така сприятлива для того, щоб знаходитись в аудиторіях, в цих випадках у нас у цей період ми або працювали в онлайні, або це були канікули, канікулярний період.